Шановні випускники, багато з вас зараз стоять перед вибором майбутньої професії. Колись перед таким вибором стояла і я, і зробила його, надихнувшись прикладом своєї першої вчительки. Тоді я вибрала Красноармійське педагогічне училище. Нині це Покровський педагогічний коледж. Цей навчальний заклад являється одним із найкращих навчальних закладів Донецької області. Був, є і, сподіваюсь, буде. Команда професіоналів, творчих особливостей, добрих наставників, інноваторів, іноді навіть на межі альтруїзму. Таку б характеристику я дала педагогічному колективу цього коледжу. Тут я отримала базові знання з методики викладання, вікової анатомії, педагогіки та психології. Тут мене навчили виступати перед аудиторією, не боятись питань, бо діти їх мають безліч. А головне, навчили вчитись, добувати знання, дали стійку основу, яка стала базою під час навчання у вишах. Вчитель – це спеціаліст, який не лише вчить, а й сам вчиться протягом всього свого життя. І я знаю багатьох випускників нашого педагогічного коледжу, які стали успішними людьми у різних галузях. Бо секрет цього успіху – це вміння вчитися завжди і всюди, вміння тримати виклики і знаходити вихід з будь-якого вирішення питань. Пройде ще небагато часу, і ви станете абітурієнтами різних навчальних закладів. Тому бажаю вам легко та свідомо вибрати на початку вашого професійного шляху ту єдину професію, яка стане сенсом вашого життя. Хай вам щастить! Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчати і любити.